Дякую братам за можливість поділитися словом. А воно хоча буде коротеньке, тим не менш, надіюсь, благословить нас усіх. Я надіюсь, усі мають при собі Біблію, як личить віруючим, тому відкриємо разом першу книгу царів, третій розділ. Першу книгу царів, третій розділ. І будемо читати, починаючи з першого вірша. І так як сьогодні вечір відданий розбору, ми зачитаємо увесь цей уривок, п'ятнадцять віршів. Незабаром Соломон посвоячився з єгипетським царем, фараоном, одружившись на дочці фараона, та привів її в місто Давида, доки не закінчив будову свого палацу, а також Господнього храму і стін навколо Єрусалима. Оскільки до того часу ще не був збудований дім Господнього імені, люди приносили жертви на узвищах. Соломон любив Господа, дотримуючись настанов свого батька Давида, проте він приносив жертви і звершував кадіння на узвищах. І пішов цар у Гівеон, щоб там звершити жертвоприношення, оскільки то було найбільше узвища, і Соломон приніс на тому жертовнику тисяч всепалень. П'ятий вірш. У Гівеоні Соломонові вночі ві сні з'явився Господь, Бог, і сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати». А Соломон відповів: «Ти виявив до твого слуги, мого батька Давида, велике милосердя, оскільки він був вірним перед тобою, чинив справедливо і у простоті серця. Ти виявив щодо нього велику ласку, давши йому сина, який сьогодні сидить на його престолі. Справді, це ти, Господь, Боже мій, тепер поставив на місце мого батька Давида царем твого слугу, але ж я дуже молодий і не знаю, як вірно поводитись. Твій слуга перебуває серед твого народу, якого ти обрав, народу численного, якого через велику його численність важко докладно порахувати. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом. І сподобалося Господу, що Соломон просив саме цього.
Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не просив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре і розумне серце, так що такого, як ти, ще не було перед тобою, і так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого ти не просив, багатство та славу, так що рівного тобі мужа не буде між царями протягом усього твого віку. І коли ти ходитимеш моїми дорогами, дотримуючись моїх заповідей і моїх настанов, як ходив твій батько Давид, то я продовжу також і твій вік. Коли Соломон пробудився, виявилося, що це був сон. Повернувшись у Єрусалим, він став перед ковчегом Господнього заповіту, приніс всепалення та мирні жертви, а також влаштував усім своїм слугам банкет. Амінь. Ось такий е, уривок. Я рахую читання Слова Божого не менш і не більш важливіше молитви, і навзаєм рахую молитва не менш і не більш важливіше читання Слова Божого. Вони безпосередньо пов'язані, і в житті християнина вони навіть залежні один від одного. Не можна накопичити знання про нашого Бога і з натхненням прочитаного не славити цього нашого Бога в молитві. Молитва – це наша відповідь прочитаного. Але водночас ми не можемо з чистим сумлінням молитися Богу, Богу, як, якого ми також і ігноруємо. Коли ми заявляємо, що це Боже Слово, ми не говоримо це ради формальності, ради принципу. Ми заявляємо це саме тому, що воно так заявляє саме про себе. Тому якщо ми робимо сильний наголос на молитві, а водночас лінуємося вислухати Слово Боже, прочитати Слово Боже, це вже раптом не, не двохсторонній рух, а один сліпий рух, який побудований на емоціоналізму, в якому байдуже Боже наставлення, Божий закон, котрий нас повинен вести і серед того вчити саме, як вести цю комунікацію молитви, говорити і молитися, і зрешта-решт просити, випрошувати в Бога. Відомий проповідник у дев'ятнадцятому столітті Чарльз Сперджен сказав так, на запитання, що важливіше, молитва чи читання Біблії? Я запитую, що важливіше, вдих чи видих? Обидва не тільки потрібні, а необхідні. Амінь.
Ось тому в нас є цей вечір розбору, в котрому ми вивчаємо характер, всемогутність Бога, і затим у від-, у відповідь, відданий вечір молитви у вівторок, ми висловлюємо вже нову славу, нову хвалу за те нове знання, котре здобули в Його слові. Тому сьогодні я би хотів підкреслити дещо в молитві Соломона, котре ми щойно прочитали, яке ми можемо внести в наші молитви. І я вважаю, воно не обов'язково дасть відповідь на будь-які нинішні потреби. Це не схема, яка допоможе здобути всі там власні цілі, а натомість, можливо, дасть нову точку зору на певну потребу, а можливо, зовсім навчить нас молитися за зовсім інше, за більш глибші, більш корінні проблеми в нашому житті, до яких раніше, можливо, ми були осліплені. Надіюсь, ви здогадалися, тут мова йде за дорогоцінну мудрість. Відому мудрість Соломона, котра описала три книги в Писанні. Перша книга приповістей, друга Еклезіаста і третя пісні пісень. Вони поповнені чудовими словами, думками, наставленнями, на котрих побудована більші, в більшій мірі наша навіть сьогодні, сьогоденна етика суспільства. Але чи не задумувалися, звідки саме походила ця особлива мудрість Соломона? Чи він по натурі такий, чи він успадкував цю мудрість, чи в нього якесь, якесь якби в генетиці мудрість була? Відповідь дуже проста – ні. Це Богом натхненна мудрість, яка засіла в кожного письменника, кожної книги Слова Божого. Але у випадку саме Соломона, котрий був мудріший усіх людей Сходу, всього, всього Єгипту, як ми читаємо, і пише Писання, він цю мудрість випросив у його спілкуванні з Богом, у його молитві з Богом. Отже, тепер повернемося до цього тексту і почнемо саме з третього вірша і спробуємо коротенько розтлумачити, зрозуміти підхід Соломона до молитви, до спілкування з Богом. Тому з третього вірша пише так: «Соломон любив Господа, дотримуючись настанов свого батька Давида, проте й він приносив жертви і звершував кадіння на узвищах». В іншому перекладі пише: «Соломон полюбив», тобто молитва, яка слідувала цьому, не, не з'являлася просто не звідки, а через глибоку любов до Бога.
Четвертий вірш продовжує: «І пішов цар в Гівеон, щоб там звершити жертвоприношення, оскільки то було найбільше узвище. І Соломон приніс на тому жертовнику тисячу всепалень». І як ми читали до цього, не був збудований храм Божий, куди люди могли прийти і молитися. Люди збиралися на узвищах землі, де вони приносили жертви і молитви перед Богом. Ми, як новозавітня церква, не повинна сходити на узвища, тому що через прийняття Святого Духа при спасінні ми стали храмом Божим. Послання до Ефесян, перший розділ, тринадцятому вірші пише так: «У ньому й ви, як почули було слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці». А більше того, послання до Коринтян, третій розділ, шістнадцятий вірш пише так: «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває», пишучи віруючим. До чого я веду? Нам ця розмова, ця молитва доступна як ніколи. Нам не потрібно шукати узвища, храми. Ми, сидячи, стоячи, працюючи, відпочиваючи, маємо можливість перебувати в постійному спілкуванні з Богом. Послання до Солунян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш пише так: «Без перестанку моліться». Інший переклад пише: «Невпинно моліться». Отже, молитва нам ця доступна, відкрита через Ісуса Христа, який поселив в нас Святого Духа. Слава Богу! Будемо рухатись далі, але перед тим ми можемо якби підкреслити дві ключові вже речі, котрі передбачають цю молитву в історії Соломона. Вони, вони такі. Перше – це щира любов до Бога. Вона породжує друге – це бажання спілкуватися з Богом. Людина, котра любить когось, вона обов'язково буде шукати час спілкуватися з цією людиною. Поділ, поділюся якби особистим навіть прикладом, коротенько. Бог півроку тому дарував мені чудову дружину, ось тому із служінням трішечки взяли перерву на перші місяці, але тим не менш, це є дружина, котру я люблю і, і тішуся. Але ці слова любові би були даремні моїй дружині, якщо би я, відповідно, не створював цей час спілкування з людиною, котрою я люблю.
Отже, ми, які називаємо себе християнами і оголошуємо нашу любов до, до Нього через спів, через вірші і так далі, ми обов'язково будемо мати бажання до спілкування і молитви, в котрій ми говоримо безпосередньо з Всевишнім Богом. А якщо в нас немає такого прагнення, немає такого, такого бажання до молитви, то простими словами, можливо, наша любов до Бога трішки все-таки шкандибає. Будемо перевіряти себе, так як апостол Павло пише в другому посланні до Коринтян, тринадцятому розділі, п'ятому вірші. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали би бути? Рухаючись далі, п'ятий вірш. У Гівеоні Соломонові вночі у сні з'явився Господь. Бог сказав йому: проси, що я мав би тобі дати. Наша молитва не до мертвого Бога, а все бачивши, все слухаючого Бога. Господь, бачивши щиру любов і щире бажання Соломона до спілкування з ним, проявив себе. Так само, точно так само Бог відповідає на наші, на нашу щирість, відвертість у нашому спілкуванні з ним. Він є живий Бог. В шостому вірші продовжується, а Соломон відповів: «Ти виявив до твого слуги, мого батька Давида, велике милосердя, оскільки він був вірним перед тобою, чинив справедливо у простоті серця, ти виявив щодо нього велику ласку, давши йому сина, який сьогодні сидить на його престолі». Помітьте, Соломон не почав свою молитву з проблем, а з його благословіннями. Перед будь-якою потребою він визнав велике милосердя Боже. Він визнав навіть благословіння батьків його, батька Давида. Нам не, не потрібно бути царем або знайти, е, за, знаходити за що вдячити Богу. Просто подумати за, за те мирне небо над нашими головами, котре в цей момент і в Україні е, наповнене димом та звуками ракет, дронів, винищувачів з боку ворога, котрий нападає на невинний народ. Чи насправді немає за що дякувати Богові, коли ми живемо в такому благополуччі? Я думаю, в нас є багато за що дякувати, славити та хвалити Боже ім'я. І за це скажімо слава Богу.
Сьомий вірш. Справді це ти, Господи, Боже мій, тепер поставив на місце мого батька Давида царем твого слугу. Але же я дуже молодий і не знаю, <clears throat> як вірно поводитись. Соломон вже переходить з благословіння на благослов... благословляючого. Він згадує благословіння, а потім в заключенні наголошує, що це ти, Бог, котрий дарував мені це благословіння. І як важливо в наших власних молитвах, наших свідченнях не лише згадувати моменти, де наше життя було збережено, але також вихваляти Бога, який зберіг нам його. Тобто будемо дивуватися дарами Божими, але, це, але ще ж більше дивуватися даруючим Богом. Так само, як жінці приємно, коли чоловік е, приносить їй квіти, хоча вона тішиться квітами, е, я гадаю, вона в той момент більш тішиться її чоловіком, який здогадався подарувати навіть і ці квіти. І, схоже, з тим Бог очікує хвалу саме в його імені. Восьмий вірш продовжує: «Твій слуга перебуває серед твого народу, якого ти обрав, народу численного, якого через велику його численність важко докладно порахувати». Цар Соломон успадкував царство Ізраїля, але це не було село, місто, область, county. Він царював над усім Ізраїлем, який в час його правління, кажуть, досягав три рази розміру сьогоднішнього Ізраїля. І в його руках було, було, було дуже серйозне завдання вести справедливо народ великий, як він навіть говорить Богові в цьому вірші, через велику його численність важко докладно прорахувати. Я би хотів, щоб ми спрямували нашу увагу на ці наступні слова, вірш дев'ятий. «Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом». Отже, після щирої любові до Господа, яке призвело до щирого бажання спілкуватися з Ним, в якому він найперш схвалив Бога за його благословіння, а потім поділився проблемою, він нарешті приносить його потребу перед Богом.
І ось ми дійшли до цієї головної думки. Помітьте, замість прохання про багатство, про смерть ворогам, про довгий вік царування, правління і все інше, котре би насправді допомогло йому успішно триматися управління, зберегти Ізраїля, він просить у Бога мудрість. Залежно від того, де ми читаємо цю історію, чи в першій книзі Царств, чи в другій книзі Хроніка, і залежно і від перекладу, але загалом він просить про розуміння, про знання, про розумне серце, все, яке підсумовується якби в слові мудрості. Згадуємо, згадаємо, можливо, наші перші молитви перед Господом, і хоча вони були цілком і повністю гідні молитви, проте часто ці молитви були дуже самоспрямовані. Я хочу А, Б, В, я хочу машину, я хочу більшу зарплату, я хочу е, подорожувати, я хочу цю чи іншу роботу і, і не іншу. Але завдяки щоденного Божого освячення ми бачимо, так як Соломон, наші запити, наші прохання починають трішки змінюватись. Вже, вже не дай мені зараз це, а дай мені терпіння дочекатися чогось, можливо, кращого. Вже не дай мені ту чи іншу позицію в роботі, а покажи, яка буде краще. Я хочу нагадати те, що ми дотикалися при початку, мудрість. Це не, це не людська схема, яка допоможе здобути усі власні цілі в бізнесу, в освіті або вирішити всі проблеми, а натомість дасть нам нову точку зору на певну потребу, певні бажання. І все-таки, можливо, зовсім навчить нас молитись за дещо інше, більш глибші, більш корінні проблеми в нашому житті, до яких раніше ми були зовсім осліплені. Ця мудрість Божа, це не тільки буде нас вчити, як, а і за, але за що також благати в Бога. Також бути, діяти, і воно буде діяти в нашому щоденному житті також, в роботі і в служінні. Ось навіть саме цю коротеньку проповідь я пробував в постійній молитві, просячи Бога мудрості, поділитися словом, яке буде вірне йому і благословенне вам. Тобто це стосується будь-чого.
Так, щодо цих результатів молитви Соломона, ми прочитаємо в наступних віршах і заради часу розтлумачимо ці наступні вірші разом, ці п'ять віршів. Починаючи з десятого, «І сподобалося Господу, що Соломон просив саме цього. Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не просив довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити. Тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре і розумне серце, так що такого, як ти, ще не було перед тобою, і такого так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого ти не просив, багатство та славу, так що рівного тобі мужа не буде між царями протягом усього твого віку. І коли ти ходитимеш моїми дорогами, дотримуючись моїх заповідей і моїх настанов, як ходив твій батько Давид, то я продовжу також і твій вік. Отже, підсумовуємо ще раз. Після щирої любові до Господа, яке призвело потім до щирого бажання спілкуватися з Ним, в якому він найперш е, схвалив Бога за його благословіння, він потім тепер поділившись, е, потім поділившись проблемою і тепер вже попросившись мудрість Божої, Богу це сподобалося щире служіння Соломона. Він дарував йому не тільки безпрецедентну мудрість, а разом з тим багатство, славу і обіцянку продовжити його вік, якщо буде триматися його заповідей і установ. А чи ми знаємо, що ми прийняли і успадкували царство навіть більше за Соломона? Перше послання Тимофія, шостий розділ, п'ятнадцятий вірш пише так: про який свого часу об'явить блаженний, єдиний, сильний цар царів і володар володарів, єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі. Хто виходить тоді ми, віруючі? Ми діти царя царів. Євангелія Івана з першого, в першому розділі дванадцятому вірші пише: «А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я». Тому перед нами велике покликання, велике царство, і ця церква навіть шматочок його. Тому прийдемо ми перед Богом з щирим серцем, з щирим бажанням до спілкування з Ним, дякуючи Йому за всі наші благословіння, і будемо випрошувати цієї мудрості в Нього.
У Євангелії від Матвія, сьомому розділі і в сьомому вірші Ісус Христос заявляє: «Просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам». Амінь. Помолимось.